Acceptance Test-drivenDevelopment, скорочено ATDD, це коли в нас, по-перше, ми розроблюємо тест-кейси, а потім вже user story і все інше. Як це проходить? Спочатку в нас є requirement, вимоги. Спочатку є такий мітинг, де обговорюється специфікація, всі вимоги, що потрібно протягом цього завдання вирішити, можливо, якісь проблеми, баги або які фічі будуть, що буде розроблятися. Наступним шагом є створити тест-кейси. Тобто повністю це можуть бути автоматичні або мануальні тест-кейси, щоб покрити майбутній код. Тобто в нас ще нема коду, ще в нас нема user story, але вже ми починаємо тестувати, писати тест-кейси. Спочатку тест-кейси позитивні, потім ми робимо негативні, і також не забуваємо покривати нефункціональні тести, це в нас performance, usability і так далі. Тест-кейси мають бути написані зрозумілою мовою, мати вхідні, вихідні дані, прекондішени. Також тест-кейси не мають дублюватися, вони мають гарно описувати саме вимоги, що потрібно. Тобто їх треба перевіряти періодично, щоб там не було якихось схожих або дублів. Треба перевіряти, що саме все, що описано в вимогах, що все покрито тест-кейсами.